Матеріально-технічного забезпечення націлили на закупівлю найдешевшого. Тобто, якщо хтось дав пропозицію дешевшу, все. Ні якість, ні вимоги військові, нічого більше не цей, нікого не турбує. От. І говорить Володимир Васильович Попович, що каже, ви будете брати дорожче, накличете прокуратуру сюди, і каже, кримінальну справу будуть відкривати. Перепитую, це правда? Так, правда, сидить представник КРУ, я до нього кажу, і що, а що ж мовчите тут сидите? Ви ж бачите, як ми приймаємо рішення. Не можемо ми за чотири вісімдесят купити якісні шкарпетки. Якщо кожен з нас, мужчин, не, не для бігу бере, не для е, ходіння е, в берцях е, по п'ятнадцять-сімнадцять гривень е, шкарпетки бере. А от воїну треба за чотири вісімдесят вкластися. Тобто сама постановка питання була неправильна. Ми завжди пам'ятали і знали, от військове, військове значить що? Найкраще, найякісніше, найміцніше. Оцей принцип треба було оголосити з самого початку.